У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат міста з веслування на байдарках і каное. Участь у ньому взяли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, а також спортсмени із Миколаївщини, які протягом півроку проводять тренування на Полтавщині. Змагання було відбірковим до Кубка України, який наприкінці цього тижня стартуватиме в Умані. Протягом цього змагання тренерський склад ДЮСШ номер 3 перевіряв веслувальників старшої вікової категорії.
Змагання серед юніорів Кубок України проводиться, і це, ну, старша вікова група, юніори. Тому ми зробили оцю групу 2006-2007 рік народження та додатково додали ще одну групу 2008 і 2009 рік народження. Ті діти, які вже були на воді. Молодші вікові групи ще не виходили у нас на воду, тільки перший раз.
Тобто старша група, так?
Да, старша група, які вже це кандидати в майстри спорту, першорозрядники, які вже були чемпіонами і призерами чемпіонатів України.
Кожен із учасників чемпіонату міста з веслування продемонстрував свою майстерність, прагнув до покращення своїх результатів та намагався прийти до фінішу переможцем. Юні веслувальники виходили на старт дистанції 500 та 1000 метрів. Погода цього дня сприяла високим результатам. Протягом змагання юнаки та дівчата продемонстрували підсумки своєї роботи на зборах. Для усіх учасників це були перші змагання на воді перед участю у всеукраїнських стартах.
Результати добрі, тому що діти, більшість цих дітей були на навчально-тренувальному зборі в місті Добротвір Львівської області. І вони січень, лютий і березень, 3 місяці вони пробули там на підготовці. То результати переконливі. Надіємося, що будуть медалі на Кубку України. Тим більше це Кубок України, він як відбірковий, ну, в збірну України.
Разом із вихованцями ДЮСШ номер 3 участь у змаганнях брали юні спортсмени із Миколаївської області, які тренуються під керівництвом тренера Дмитра Пазухіна. Ці веслувальники на Кубку України в Умані у складі збірної Полтавської області захищатимуть честь Горішніх Плавнів.
З початку повномасштабної війни ми з нашою командою поїхали до Польщі тренуватися, там провели сезон. Потім ми поїхали до Румунії, там провели десь рік і потім приїхали сюди, обратно на батьківщину. Мені тут все видали, все дали, все, що потрібно, облаштували.
Ну тоді як умови, вода, як тут тобі?
Подобається, дуже гарний водойом. Мені подобається, коли там широкі довгі річки.
Мені тут подобається.
Ну, рідні, де твої рідні? Там, на Миколаївщині?
Рідні на Миколаївщині так залишилися.
Як там ситуація, що кажуть?
Ситуація не дуже, обстрілюють постійно та й таке. Тут стосовно тихо, відносно.
Чемпіон України Денис Яровенко розповів про свої виступи у байдарці на дистанціях 500 та 1000 метрів.
На 500 метрів я заїхав другий, на 1000 я заїхав четвертий.
На 1000 вже, можливо, сил не вистачило, чи як там вітер, як погода була?
Ну, там було багато різних факторів. Сил не вистачило, можливо, десь не налаштувався так, як потрібно.
Ну, а взагалі відчуття які? Приємно було вийти на воду після такої перерви?
Так, звичайно, завжди приємно виходити на воду та проходити перші свої змагання в сезоні. Було трішки тяжко, але якось доїхав та, не знаю, якось виступив поки що.
Перші цьогорічні змагання на воді після підготовки та тренувань подарували учасникам чемпіонату міста не тільки позитивні емоції, а й нагороди. Переможцями у своїх заїздах стали Назар Павленко, Владислав Дворніков, Еліна Скляр та Михайло Мосейчук. Срібними призерами Денис Яровенко, Марк Ганонченко, Максим Ніколайчук та Владислав Байдак. Із бронзовими медалями завершили виступи Артем Дебелий, Рустам Луценко, Веніамін Тарасенко та Владислав Нагорний. Також були нагороджені на змаганні й представники старших вікових категорій, які виступали поза конкурсом. Усіх учасників до чемпіонату міста Горішні Плавні з веслування на байдарках і каное готували тренери Олег Підклада, Юрій Ханчевський, Максим Апшай та Дмитро Пазухін.